Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні дев'яте листопада і пропоную поговорити про полювання на відьом, яке фактично розпочала наша влада, шукаючи винних у тих проблемах, які ми маємо в енергетиці. Очевидно, що головною проблемою, головним ворогом і головним винуватцем є Росія, яка веде війну проти України, є Путін, режим Путіна, російські військові і не тільки, ну, росіяни в цілому, це ні у кого не викликає жодних сумнівів, але ми бачимо спробу знайти винних або перекласти відповідальність на тих, хто е, не справився з підготовкою, власне, нашої енергетичної системи до тих ударів, які завдає Російська Федерація. І оці історії з блекаутами або історії про те, що жодна ТЕЦ не працює або дає там нуль генерації, вони, звісно, не додають нам певного позитиву, ну і дійсно піднімають питання, хто ж за це повинен відповідати. Але спосіб, в який влада збирається це робити, викликає дуже-дуже багато питань. Отже, в цьому і будемо розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». А також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже і дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, що трапилося? Президент України відповідав на питання журналістів і його запитали, чи може його справа викликати занепокоєння у західних партнерів. Президент відповів так: складно коментувати речі, які писав хтось, тим більше, що речі, це речі, які дуже далекі від реальної ситуації, це не до мене запитання, це запитання до судової системи України. У мене жодного особистого ставлення до цієї особи. Ну, тут все, як то кажуть, прекрасно, і те, що питання треба задавати до судової системи, і те, що в нього немає якогось особистого ставлення до, так, ну, скажімо так, від, до цієї, до цієї особи, як він сказав, і, власне, що всіми питаннями взагалі повинен займатися суд. Але водночас президент сказав і іншу річ, відповідаючи на це питання. Він сказав, що Кудрицький був очільником великої системи, ця система мала забезпечити безпеку нашої енергетики, він повинен був це зробити, і він цього не зробив. Мені здається, що це дуже-дуже оціночне судження від президента, і для того, щоб його робити, треба мати, ну, мабуть, якісь документи, якісь матеріали, які будуть підтверджувати, що Кудрицький і Укренерго, власне, не справилися з цим завданням. Треба з'ясувати, за що саме вони відповідали, що саме вони повинні були побудувати, ну і багато-багато подібних речей. Кудрицький, до речі, на це відреагував на своїй сторінці у Фейсбуці. Він назвав цей коментар досить курйозним і зазначив, що Укренерго дуже погане. Побудували разом з агентством відновлення сімдесят три антидронових сховища для автотрансформаторів Т Д Тоді як інші побудували нуль. Висновок очевидний: програма розбудови укриттів провалена саме агентством та Укренерго. Ну, такий іронічний пост. І, ну, реакція Кудрицького, вона якби очікувана. Чому? Тому що, ну, по-перше, справа, по якій він зараз проходить, вона до будівництва укріплень не має жодних відношень. Отакий цікавий парадокс. І другий момент, він не є очільником ще з минулого року. Тобто вже достатньо довгий період часу, я б навіть сказав, дуже довгий період часу цими питаннями займаються зовсім інші люди. Але чомусь їм ніхто е, не задає питання про те, як вони підготувалися чи не підготувалися до ударів зі сторони Російської Федерації. Кудрицький, до речі, ще дав велике інтерв'ю на тижні «Політико», і там він сказав, що влада дуже боїться там якихось протестів чи, наприклад, невдоволення в регіонах, оскільки, ну, з настанням холодніших днів ця, ну, не, не, у народа, так би мовити, буде зростати невдоволення нездатністю уряду оперативно вжити заходів щодо плану, який я представив Зеленському три роки тому. Ця пропозиція, до речі, передбачала децентралізацію виробництва енергії, якомога швидший відхід від системи, що базувалася на величезних централізованих електростанціях радянських часів, які є більш привабливими цілями для російських атак. Тобто, про що йшла мова? Про те, що є в нас, власне, децентралізована така система, росіяни не зможуть бити по, по всім частинам цієї системи, а навіть якщо і буде їм це вдаватися, за рахунок того, що дуже багато буде створено таких об'єктів генерації, це ну, якось фатально не вплине на стійкість енергетичної сфери України в цілому. І от Кудрицький каже, що він ще три роки назад, власне, пропонував подібну ідею, але ця ідея не була сприйнята Зеленським. Він говорить конкретно про Зеленського. То дивіться, Зеленський каже, що в мене немає ставлення до цієї персони, я ледь її не знаю, але виходить так, що вони спілкувалися і спілкувалися достатньо тісно. І, власне, ну, Кудрицький достатньо довго Укренерго очолював, і явно він мав якісь контакти з президентом України. І от колишній очільник Укренерго говорить про те, що влада зараз просто шукає винних, тому що треба якось буде пояснювати українцям, чому така ситуація. Очевидно, що Росія, очевидно, що агресія, але, ну, є і певні питання стосовно побудови захисних споруд, і цих питань стає з кожним днем все більше і більше. Я скажу ще й не так, власне, якщо подивитися на ситуацію всередині Офісу президента, то ми бачимо там зараз класичний жабогадюкінг, тому що певні групи впливу, які там є, намагаються повісити цю відповідальність, в тому числі і на колишнього очільника агентства відновлення Мустафу Найєма, який колись розказував, до речі, що Побудували супер, значить, укріплення, суперзахисні споруди е, на всіх ключових енергооб'єктах, об'єктах, і вони готові до будь-чого. І от тепер е, кажуть, що його, Кубракова, який теж мав до цього відношення, треба якось притягнути до відповідальності. Але це частина офісу. Інша частина офісу говорить про те, що ну винний там Кудрицький і хто завгодно, тільки не вони. Намагаються валити на попередників, але проблема в тому, що цими попередниками вони, власне, і є. Ну і тут дійсно є тоді питання, а як з тими заявами, які були рік, там півтора назад, коли той же Найєм їх робив і казав, що в нас все під контролем, все супер побудовано і росіяни ну великої шкоди завдати не зможуть. Ну, очевидно, що зараз ми тримаємося в першу чергу за рахунок професійності і героїзму наших енергетиків, професійності і героїзму наших військових, які намагаються мінімізувати всю ту шкоду, яку Росія намагається нанести нашій енергетичній сфері, але все одно питання, пов'язані з правильним виділенням, розподілом і використанням коштів, вони залишаються. І е, для Зеленського це питання набуває особливої гостроти і особливої актуальності. Чому? Тому що так сталося, що всі попередні е, е, наради, всі попередні заяви, всі попередні плани і проекти, які стосувалися захисту енергетичної сфери України, вони відбувалися під патронатом президента України. Тому що в нас же ж логіка яка? Все, що добре, це Зеленський, все, що погано, це хтось інший. Зеленський вважав, що типу, ситуація під контролем, ми будемо готові до цих ударів, і, відповідно, він активно всьому цьому брав участь. Коли ситуація виявилася зовсім не такою, от як, наприклад, там вчора була заява, що там всі ТЕЦ виведені з ладу, нуль генерації, ну, очевидно, що е, треба було по-іншому трошки прокомунікувати, але маємо те, що маємо. Да? І це викликало, ну, велику хвилю занепокоєння, це так м'яко кажучи, серед громадян, які тепер починають піднімати питання, а хто ж дійсно відповідає за цей захист? І так чи інакше, всі погляди починають спрямовуватися в бік Банкової. Чому? Тому що раніше і зараз деякою мірою все це коментував Зеленський. Він казав, що я контролюю, все під контролем, я роздаю розпорядження, хоча це не є його сферою компетенції, але він перетягнув на себе ці, ці речі. І відповідно, ну, всі починають задавати питання президенту, а що в нас з захистом? Ну, я вже мовчу про те, що в нас з відплатою, тому що Зеленський обіцяв, що якщо Росія спробує зробити блекаут Україні, ми зробимо блекаут Москві. То от кілька днів українці цього блекауту з нетерпінням чекають, і історії з Курщиною, Білгородщиною чи там Воронежем, ну, вони не сильно українців влаштують. Да? Ми, громадяни, хочуть трошки іншого, про що говорила влада і що влада, власне, обіцяла. І от виходить так, що треба когось призначити винним, і винним хочуть призначити Попередників. Я не готовий оцінювати, наскільки вони були ефективні в захисті тих чи інших об'єктів, але заради справедливості треба зазначити, що раніше шкода, вона точно була меншою, ніж ми її бачимо в останні кілька місяців. Це перший момент. І другий момент, ці люди вже достатньо давно не на посаді. Не вони несуть відповідальність за те, що відбувається з енергетикою. Відповідальність за це несе колишній, колишній міністр енергетики Герман Галущенко, нинішній міністр енергетики Світлана Гринчук, а при цьому кажуть, що Галущенко, хоч він є зараз міністром юстиції, це само по собі хохма теж, знаєте, така дуже весела, з міністра енергетики на міністра юстиції. Він зберіг тотальний контроль над міністерством енергетики і, по суті, продовжує їм управляти. Ну і, звісно, це віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба, бюджет ну, якого другий після Міністерства оборони. Всі ці люди вже не перший місяць, ну, Гринчук набагато, звісно, менше, тому що тільки з липня, коли міняли уряд, але всі ці люди вже достатньо довгий період часу, іноді в які вимірюються роками, як, наприклад, той же Галущенко, вони несуть безпосередню відповідальність за те, що в нас відбувається з енергетикою. Вони несуть відповідальність за те, побудовані чи не побудовані там сховища, укріплення, захисні якісь там споруди, чи є в нас децентралізована значить, електрогенерація, що взагалі в нас з цією генерацією відбувається, які в нас є плани, які в нас є там, наприклад, антикризові заходи, які підготовлені, повинні вживатися, ну, за умови там посилення ударів зі сторони Росії. Але жодна, жодна з цих осіб взагалі не фігурує в якихось заявах, які йдуть з Банкової. Цих людей просто не згадують. І таке відчуття, що ну як може, наприклад, колишній очільник Укренерго відповідати за всю енергетику, якщо в нас є профільне міністерство? Очевидно, що такою людиною повинен бути міністр, що записано, до речі, в рішенні Ради національної безпеки і оборони, введеної в дію указом президента України. І там чітко зазначено, хто за все це відповідає. І там Міністерство енергетики, Міністерство відновлення України, розвитку громад і територій і так далі, і так далі, і так далі. В самому-самому кінці там органи місцевого самоврядування знаходяться, є там, звісно, і Укренерго, але, повірте, далеко не на першому місці. Але, судячи з усього, на Банковій цих людей називати не готові по одній простій причині. Це члени команди, це люди, які є відданими, які є політично лояльними, які давно працюють з Зеленським і, е, ну, по ідеї, які е, повинні бути в темі. Тут головне, щоб вони не були в долі, да, як то кажуть. Але суть така, що до цих людей претензій немає, тому що якщо висунути претензії до цих людей, Обґрунтовані претензії, вони є, і журналістські розслідування про це, власне, свідчать, і коментарі профільних експертів говорять про те, що саме ці люди несуть відповідальність за те, що відбувається. Ну, тоді прийдеться визнавати, що е, саме президент призначив цих людей, саме президент дав цим людям е, колосальні повноваження, колосальний е, кредит довіри, так би мовити, і, по суті, карт-бланш займатися тим, чим вони повинні займатися. А вони виконали всі ці завдання вкрай неефективно, що нанесло шкоду не лише енергетиці, але й в цілому державному бюджету, тому що гроші ж на це виділялися. Але тепер виходить, що гроші ці виділялися не надто ефективно. І отут, знаєте, в цій історії з полюванням на відьом треба не винних шукати, а треба просто вийти, подивитися в дзеркало, ну і назвати речі своїми іменами. Що так, ми провалили цей напрям, так, ми робили неправильно, так, ми призначали людей, які е, ну, політично лояльні, але не надто професійні. Я нагадаю, що той же Галущенко, будучи міністром, замість того, щоб займатися укриттями для наших енергооб'єктів, він лобіював закупівлю у Болгарії російських ядерних реакторів. Дуже вигідна схема, а це сама схема, про це говорили опозиційні народні депутати і профільні експерти, але він шукав гроші на це замість того, щоб рятувати українську енергетику. Так от, треба тоді це визнати і, власне, спробувати, мабуть, цих людей притягнути до відповідальності. Почати можна з малого, почати з політичної відповідальності і, врешті-решт, визнати, що ці люди є неефективними на своїх посадах, вони повинні з них піти, ну а потім, можливо, до них виникнуть якісь питання з боку правоохоронних органів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!